Вітаю у програмі «Квартира на фініші». Тут ми говоримо про нерухомість, а зокрема сьогодні про паркомісця у новобудовах. Роз'яснить нам все експертка у сфері нерухомості, ріелторка з 12-річним досвідом Руслана Артим. Вітаю, рада тебе тут бачити.
Іра, щиро дякую за запрошення. Мені було цікаво прийти і розказати свій досвід.
Парковки – це в нас така болюча тема, і знаю, що іноді суми на паркомісця можуть сягати чи не в половину квартири. Тож розкажи, скільки зараз в середньому доведеться заплатити за паркомісце у новобудові?
По паркомісцях можу розказувати безкінечно, тому що є дуже багато нюансів, а нюанси є різні. Починаючи від того, паркомісце де. У нас нерухомості всі історії розпочинаються де, яка локація. Якщо це є забудовник, центральна частина міста, то відповідно, забігаючи вперед, кажу, паркомісць там дуже мало і ціна є дуже висока. Якщо це є спальні райони або околиці, ціна є зовсім інша. На сьогоднішній день у Львові вартість паркомісця коштує від 8 тисяч доларів і до 15, в деяких забудовників до 18 тисяч доларів. Але тут є дуже багато, про що можна казати, чому саме така ціна.
Тоді що ж впливає на утворення ціни?
На утворення ціни впливає в першу чергу висотність забудови, скільки квадратних метрів і скільки тих квартир є. Тобто, яка є можливість забудовника по тих паркомісцях. Якщо забудова є на великій площі, то там можливий є і гостьовий паркінг, і паркомісця. Тому вартість паркомісця там буде десь така лояльна – 10-12 тисяч. Якщо це є великий комплекс, де є можливість багато паркомісць, гостьового паркінгу довкола будинку, вартість може сягати і 8 тисяч доларів. Знову ж таки, в залежності від того, на якій стадії людина це купляє.
А розкажи детальніше, як клас будинку впливає на ціну паркомісця.
Можна сказати, по якості забудови, по стандартах будинки поділяються на економ, стандарт, VIP і преміум класу. Як це впливає на паркомісця? Паркомісця насправді можуть бути дуже різні. Вони можуть бути просто намальовані на цьому підземному паркінгу відділене місце. Може воно бути відмуроване, воно може бути як підземним паркінгом, гаражом вже з такою жалюзю, яка закривається. Це все впливає. Паркомісця можуть бути різної площі. Знову ж таки, наскільки якісний, дорогий і якого класу забудовник, висота паркінгу може бути більша, може бути менша. Це все впливає. Тобто від можливостей забудовника, скажімо так, паркінг – це не дешеве задоволення ані для забудовника, ані для мешканців.
Ось тому десь такий міф, що забудовники з паркомісцями виходять лише в ноль їхню вартість, ну не завжди це є правда. Це треба, ну, по кожній локації треба дивитися.
Як же традиційно в нашій програмі, пропоную тобі продовжити розмову за чашкою чаю. Тож, які нюанси потрібно враховувати, купуючи паркомісце?
Є нюанси, Іра, і є дуже цікаві нюанси. Забудовник, коли планує паркомісця, він бере просто свій цокольний поверх і розмальовує. І тут є особливість заїзду у це паркомісце. В будинку можуть бути комфортні, а можуть бути некомфортні паркомісця. Некомфортні по чому? Важкий заїзд, важкий виїзд. Це треба врахувати. Наступне, дуже цікаво, площа оцього паркінгу інколи буває неправильної форми. І паркінг може бути завкруглений, може бути кутовий. Один паркінг може мати 12,5 метрів, другий паркінг, паркомісце може мати 14,5 метрів. І тобто людина, купуючи паркінг, має такі нюанси. Тому треба дуже ретельно оглядати всі можливі паркомісця і обирати комфортні паркомісця з розумною площею. Бо якщо ви маєте позаду машини ще 2 метри, чи воно вам потрібно? А ви за них маєте платити.
Тож, що впливає на вартість? Чи залежить це від того, в кого купити і коли купити?
Звичайно. Від чого залежить вартість? В першу чергу від того, на якій стадії купляється паркомісце. Якщо це є стадія тільки розпланування котловану будинку, там буде сама краща лайтова ціна на паркомісце. Туди заходять і інвестори, і вони купляють по 5, по 10 паркомісць. І інколи це вже є бізнес. Дехто каже, для чого я буду купляти квартиру за 50 тисяч доларів нуль, Робити ремонти, вкласти ще певні кошти, коли я можу купити 10 паркомісць і мати ту саму вартість. Тому є в нас вже інвестори, які люблять паркомісця, але їх вигідно купляти виключно від забудовника на стадії котловану. Тоді йде наступний етап – здача будинку. Якраз під здачу будинку починаються продавати квартири краще, і паркомісць там вже фактично нема, і вже сам забудовник піднімає вартість паркомісця. Це вже не є котлован. Ну і, звичайно, третій етап, коли вже збудований, заселений будинок і вже щасливі мешканці купляють квартиру і хочуть паркомісце, а його вже нема. І тоді вже так включається або інвестор, який інвестував там на котловані, або вже хтось з мешканців продає. Тут же вартість буде найбільша.
Угу.
Фактично вона може зростати на кожному етапі на 2-3 тисячі. Ну, на 2 тисячі точно.
Тобто, чим швидше купити, тим вигідніше.
Звичайно. З приводу, в кого купити. Також є три варіанти. Перший варіант – це від забудовника, другий варіант – від інвестора. Може бути інвестор або підрядник, з яким розрахувалися квадратними метрами, а він взяв собі паркінг. І третій варіант – це від людини, яка купила, потім щось передумала, в неї щось змінилося. Також ціна буде і різна.
Тобто інвестувати все-таки вигідно, я правильно розумію?
Вигідно, і багато хто це вже розуміє, але вигідно в яких комплексах? Тому що є такі комплекси, наприклад, де є низька забудова, обмежена територія, і там на, скажімо, на одну квартиру, навіть не можна так сказати, і там на весь будинок лише 30% паркомісць забезпечення. Звичайно ж, там вартість буде найбільша. Якщо це є великий будинок, є велика прибудинкова територія, і там паркомісця розраховані довкола будинку, гостьовий паркінг і підземний паркінг, ну, більш так на 90%, там буде вартість інша.
А от щодо розтермінування, чи є воно на паркомісця так само, як і на квартири?
Так, у всіх забудовників, знову ж таки, на якій стадії ви звертаєтеся, якщо це є стадія котловану, якщо це є тільки старт продажу, є і розтермінування на паркомісця. Ви так само їх комфортно можете розтягнути до 2 років, як квартири, так і паркомісця.
А от щодо гостьового паркінгу, як розраховують ці паркомісця, якщо, наприклад, є мало місць в підземному паркінгу, чи хватить місць біля будинку, чи є все-таки нестача?
Залежно від якого забудовника, знову ж таки, від можливості забудовника, від території забудови, де він будує, посаджує цей будинок, там, звичайно, має бути і територія для відпочинку, для дитячого майданчику, і гостьовий паркінг. На жаль, першим страждає гостьовий паркінг, 100%. Чому? Ну, тому що мусить бути інфраструктура для дітей, для мешканців. Гостьовий паркінг. Зазвичай це є вже така тема для сварок в групах ОСББ. <laughs> Тут називається «Хто перший став, той і паркінг». Ну, десь наскільки паркінг? Відповідно до забудовника, якщо це є спальні райони, паркінг забезпечує близько 60%. На жаль, не 80%, 60% потреби.
Тому в нас є проблема з паркомісцями, і вона не вирішується, адже на одну квартиру може бути і дві машини.
З мого досвіду, на жаль, ще Україна до цього не прийшла, але за кордоном обов'язково під будинками підземних паркінгів 2-3 поверхи. Іспанія має підземний паркінг майже у всіх будинках, ліфтом ми спускаємося на мінус другий поверх. Так, настільки вони продумали, що це дійсно, що в них також є вузькі вулички, сонце нагрівається. Я думаю, що це забудовникам, це буде ще дорожче паркомісце, на жаль, дійсно, але нема на то ради.
А чи заробляють забудовники на паркомісцях? Адже чула таку думку, що в них вони по собівартості.
У забудовників по собівартості не продається нічого. Забудовники це є <laughs> 100%. Забудовники – це розумні менеджери, люди, які все прорахували. У них і комірки продаються, і, звичайно, паркінг. Не може він бути ні в нуль, ні в мінус. Паркінг – це також хороший заробіток.
А яка зараз ціна на оренду паркомісця? Наприклад, якщо я не встигла купити або на той момент не було фінансування, чи можна зараз орендувати, чи є такі місця?
В залежності від забудовника, від заселеності комплексу, оренда може бути і, скажімо, якщо це є околиці і ще таки не дуже заселений комплекс, це може бути від 1500 гривень, ну і до 100 доларів. Більше 100 доларів у Львові немає у нас оренди паркінгу. Від 1500 гривнів і там до 4,5 тисячі гривень. Є такі забудовники, є такі комплекси, де дуже важко знайти паркінг. Люди просто чекають того паркінгу, в кого закінчиться, чи хто виїде і так далі. Є такі, так.
Ви дивитесь програму «Квартира на фініші», де ми разом з ріелторкою Русланою Артим говоримо про паркомісця, зокрема про ціни, а також нюанси, які потрібно враховувати, купуючи їх. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, реакції та залишайте коментарі. А от якщо узагальнити, яка зараз ситуація з паркінгами у Львові, чи критично їх бракує, чи взагалі купують їх?
Можу сказати, що дійсно у Львові є критична проблема з паркінгами. Це, звичайно, є центральна частина міста. Якщо в нас в центральній частині міста є оті будиночки-вставки, скажімо, там на 15 квартир, ну вони теж не завжди влізаються в підземний паркінг, а на проїжджій частині вони не запаркуються. Це в основному низька забудова. Потім це є будинки преміум класу, також бракує паркінгів. Наприклад, можу сказати, самі критичні райони, наприклад, район Чорновола, орендувати чи купити паркінг – це дуже критично. Тим більше там побудували гарні висотні будинки, паркінгів бракує. Там паркінг може доходити і до 20 тисяч доларів. Вартість паркінгу.
Саме так.
Ну, це дуже дорого.
Ну, чим дорожчий клас будинку, тим і дорожче паркомісце. Чому? А чому і дорожче? Тому що у квартирі вже люди мають дві машини. Коли цей висотний будинок преміум класу, наприклад, заплановано, що лише 40% забезпечено, а в кожній квартирі там може бути вже й по дві машини. Плюс приїжджають гості, діти ще по одній машині. Так що потреба в паркінгу є, і хто це зрозуміє і зможе реалізувати по розумних цінах, звичайно, це буде класний бізнес.
Я от неодноразово бачила відео, коли паркінги затоплюють і машини в воді. Чи взагалі можна передбачити таку ситуацію, чи можуть гарантувати забудовники, що таких ситуацій не трапиться, коли я, наприклад, куплю паркінг на етапі котловану?
Те, що я говорила, що паркінг для забудовника – це не дешеве задоволення. Звичайно, там має бути гідроізоляція, відвід води, мають бути всі системи комунікації класно зроблені. От, власне, на тих забудовниках, де зекономили, де думали пронесе, ну це все починається від забудови, від діагностики підземних вод. Якщо якісно зроблена діагностика, де будується і враховані нюанси підземних вод, цього не може бути. Або має бути вкладений суттєвий бюджет і зроблені всі засоби, щоб цього не відбувалося. Чи може вам це забудовник сказати? Ну, не може він вам того сказати, тому що він знає, де він зекономив, він знає, які в нього були рекомендації, чи він їх витримав.
В основному це в економ-класах будинках таке трапляється, чи, можливо, і в дорожчих?
Ви знаєте, в дорожчих йому не дозволять. <laughs> Зазвичай, як будуються дорожчі будинки, вставки, дорожчі будинки там під достойний контингент людей, які юридично будуть вимагати усунення цих недоліків. Тому, як то кажуть, якщо в економ чи стандарт класі, скажімо, люди будуть там терпіти, щось намагатися, то в VIP-класі чи преміум класі забудовник це передбачить і це усунеть.
Чи регулюється питання паркомісць десь на державному рівні, чи є певні вимоги до забудовників?
Це закладено в статусу будинку, статусу забудови. Звичайно, що воно є закладено, і забудовники, ну, це вирішують.
Угу. Тобто воно регулюється.
Регулює. Воно рекомендується, є вимоги, але вже настільки, знаєте, як наші забудовники, і по висотності, і там по комфорту, як вони це витримують.
Але все-таки погрішності допускають, адже проблема з парковками все ще є.
Життя не ідеальне, ідеальних квартир, машин, людей немає, тому
Ми з Русланою вже маємо ідеї для обговорення дуже цікавих тем, тому я дуже рада буду тебе бачити ще раз у нашій програмі. Ще навіть не один раз.
дякую. Іра, маю дуже класні кейси, які мало хто у Львові робить, з якими він працює, і маю багато відгуків вже по цих кейсах. Запрошуйте, радо поділюсь.
Дуже тобі дякую, що ти сьогодні була з нами. А глядачам нагадую, що ви дивились програму «Квартира на фініші». До зустрічі у наступних випусках.